Штрих-код не надо снимать?
Навіщо?
Якого Хемінгуея? Зато это очень <laughs> интеллигентно.
Это со вкусом.
Знаешь, можно сказать еще и доембисино хореем.
Handmade.
Привіт усім! З вами програма HandMade. Як завжди, з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена. Сьогодні у нас така програма, ви замітили, у нас
Ось ці
такий, отакий лист, це лист не пінопласту, це лист полістиролу. І він у нас сьогодні слугуватиме основою, а робити ми сьогодні будемо полотном.
полотном навіть, я тобі скажу.
полотном. А робити ми сьогодні будемо...
Печворк без голки. Це у нас буде картина з текстилем, лем, льом.
Значить, значить...
<laughs>
Отож, отож ховаємо голки.
Ховаємо голки, беремо в руки тканину, е, полі...
Полістирол.
поліестерол.
Не, не естерол, а полістирол.
<laughs> Полістирол, окей. А, ножиці, канцелярський ніж, пензлики, маркери, клей П В А і репродукцію. <laughs> Звісно, не Джоконда, але тим не менш, ми вирішили піти спочатку від простішого і спробувати хоча б такий елементарний візерунок виконати. Для того, щоб цей візерунок у нас потрапив на наше полотно, нам спочатку потрібно вирізати з цього полотна, буде, потрібно буде вирізати той розмір картини, який нам потрібно, і перенести цей малюнок, власне, на наше полотно.
Так.
Ну, тоді до роботи. <laughs> Андрюша, ти кращий художник, ніж я.
На якого Хемінгуея ти це мені дала?
Все-таки, Катюша, <laughs> Катюша – це наш режисер. Хочу тобі сказати, що спілкування з інтелектуальними людьми Андрюші йде на користь.
Андрюша, а давай ми розкажемо, на що ми це робимо і що ми взагалі зараз робимо.
<clears throat> Зараз ми відрізаємо потрібну нам частину.
Будемо вирізати її зсередини, тому що там вона найрівніша.
Так. А, так. <laughs> Так вийшло, так вийшло, що спочатку думали це робити з пінопласту, але пінопласт він має такі кружочки, які, які ми, да, шарики, які ми коли будемо прорізати, вони будуть вискакувати.
Угу. Шарики.
Тому ми вирішили взяти полістирол.
Так.
І я замість того, щоб попробувати тут, я попробував тут. Тому ми цю лишню частину відрізаємо і беремо серединку.
Андрюша накосячив, <laughs> тому ми будемо вирізати незайману, незайману середню частину.
Да не, нас... не настільки я косячив, ладно.
Ні, ну розумієш, просто якби все ж ми, ну, ми йдемо шляхом е, проб і помилок. Нам потрібно розмістити тут яблуко наше і ще за, так, примітити, що нам потрібно ще буде рамочка, правильно?
Да буде яблуко, все буде.
Все буде гарно і буде нормального розміру. Різати ми будемо канцелярським ножичком.
Да.
Барабан, барабанний дріб. <laughs> А можна біруші якісь чи як? Зараз ведучих розірве на катрання.
Тихо, ти знаєш, що зробити? Чекай.
Андрюш, воно тріскає. Не любиш ти нашого глядача. Ти розумієш, що після почутого цього звуку люди просто <laughs> перемкнуть на інший канал. Ну, Чикатило ти наш доморощений. Ми вирізали полотно, ми зробили спеціально трошечки заокруглені зрізані кути по всьому нашому полотну, для того, щоб коли ми будемо робити рамку, будемо натягувати тканину, щоб вона лягала рівненько, правильно? Тепер нам потрібно перенести малюнок, власне, на сюди.
На туди.
Так, але спочатку, перед тим, як переносити яблучко, я думаю, що нам спочатку треба буде відмітити ем, межі рамки. Давай ми їх будемо робити десь, ну такі, щоб вони були широченькі, десь по п'ять сантиметрів.
Ні, давай більше, ну так.
Ця ширша, чи мені здається.
Да, вс... Здається.
Ладно. Далі ми будемо, дивись, питаннячко є. Ми будемо е, закладати тканину тут під кутами.
Ні, як під кутами.
Ну, знаєш, як, як рамки складати?
Давай ми, давай ми нанесемо наше яблучко з черв'ячком.
Добре. Нам, нашим глядачам, потрібно розказати, яким чином ми будемо це вирізати. Тому що, по суті, нам треба зробити викройку, правильно?
Та нам, по суті, не потрібно робити викройку. Просто у нас такі художні здібності, що нам, щоб перенести це яблучко, потрібна викройка. А якщо у вас з малюванням в школі було все добре, ви можете просто так поставити І перемалювати.
Є ще один досить таки простий спосіб. Можна взяти малюнок, взяти папірусний папір або ж папірусний, цигарковий папір, або ж кальку, як ми його ще знаємо, перенести малюнок на кальку і потім з неї переносити сюди. Правильно?
Це простіший спосіб, да?
Ну так, да, вирізати по контуру кальку. Ну, можна, звісно, так зробити. А, в принципі, калька ще знаєш, для чого знадобиться деяким? Для того, щоб зробити викройку з тканини.
Там не потрібна калька.
Там не потрібна викройка? Ладно, не будемо ускладнювати. Вирізуємо, вирізуємо яблучко наше, а там подивимося, як воно піде.
Вирізай.
Ну, загалом то як завжди у нас це відбувається. Брови я ці зрізаю, сам їх намалюєш потім там.
Я тобі скажу, що ті брови не обов'язкові. Ти бачила десь хробачка з бровами?
Але він коли з бровами, він смішний. А ти десь бачив хробачка ось такою посмішкою, такими очима?
Ну що, у нас черепашок ніндзя такий вийшов, маленький в дитинстві.
Готово! Маленький черепашок ніндзя в дитинстві пуголовок. Так що якраз ми перемалювали все, що нам потрібно. Тепер, яким чином ми будемо, в принципі, виконувати техніку печворк? Нам потрібно...
Тепер, тепер тут досить таки напряжно. Ми беремо наш ножик і всі лінії ми прорізаємо не до кінця, а ну, в половину товщини.
Угу. Давай ми розповімо.
Просто, роб, просто робимо такі надрізи, в які ми потім натягуємо нашу тканину і туди закладаємо.
І туди закладаємо. В результаті ми отримаємо об'ємну, досить таки симпатичну текстильну картину в стилі печворк. А для...
Тобто, тобто робимо так, як на розмальовках. Якщо у нас яблуко, значить яблуко у нас буде одного кольору. Значить, ми робимо всі прорізи.
Тобто окремий, кожен елемент, кожен елемент це буде окремий шмат тканини.
Окремі сегменти.
Окремо у нас буде фон, окремо буде рамка, окремо яблучко, хвостик, листочок і, власне, сам хробачок. Ну, тоді давай вирізати.
Давай ти підбирай тканину, а я вирізаю.
Окей. Для того, щоб справа ця не була затратною, це раз. Для того, щоб не викидати на мусор, на сміття старенькі речі, які ще можуть, в принципі, послугувати і не обов'язково ганчірками, ми використаємо старенький одяг. У нас є різноманітні дитячі кофтинки і так далі. А як ти дивишся на рахунок того, щоб яблучко зробити зеленим?
Напряжно, то роби яблучко, яке хочеш.
Добре, значить буде яблучко зелене. А хробачка ми зробимо сірим.
І тоді рамка у нас може бути рожевою. До речі, треба зауважити, що усі е, розрізи, які нам потрібні, тобто якісь складочки, які нам потрібно зберегти, так само там треба буде зробити ці ж надрізи, для того, щоб тканина гарненько лягла.
Дивися, е, тут ще фішка в тому, е, ми тканину кладемо на клей. Ми ще клеєм за, замазуємо, клеїмо тканину. Частково за- закладаємо її в наші прорізи.
Так.
Потім ножицями ми зрізаємо рештки і дозакладаємо нашому черв'ячку.
А тут треба ось, а, а тут треба зробити такі буквою Т для того, щоб закласти всю дірочку.
Угу.
Поки у нас все ще відбувається такий складний і кропіткий процес, як створення яблука з шифонової тканини, вам ми пропонуємо подивитися наш перший сюжет. Власне, він буде про стиль печворк.
Handmade.
Історія печворку сходить у дуже давні часи. За своєю суттю, печворк – це невигадливий вид образотворчого мистецтва, доступний всім верствам населення, так як у творенні виробів з печворку не вимагаються якісь унікальні матеріали. В хід ідуть як і нові відрізки тканин, так і старі або непотрібні речі. Але повернемось до історичної довідки. Знахідки слідів творінь в стилі печворк охоплюють практично всі періоди існування людства. Так, в музеї Булат в Каїрі виставлений зразок орнаменту, датований дев'ятсот вісімдесятим роком до нашої ери і виконаний зі шматочків шкіри газелі однієї тональності. Найбільш поширеним в стародавні часи це мистецтво було в азіатських країнах. Поширення печворку в Європі почалося після хрестових походів, але дуже повільними темпами, так як вимагав дуже багато витраченого часу і дуже багато праці. Але час розставив все на свої місця, і в період еміграції європейців у Північну Америку печворк отримав масове поширення і навіть заснував окремий вид мистецтва – кілт. Опинившись в дуже тяжкому становищі, поселенці почали активно використовувати вироби в стилі печворк і винайшли таку річ, як пледи, виконані із клаптиків і простяганих з утепленою прокладкою. Пізніше кілтом стали називати всі вироби, виконані за цією методикою. Печворк настільки поширився в С Ш А, що його почали вважати народним мистецтвом. Зі зменшенням статків громадян інтерес до печворку став затухати і відродився лише в наш час з розвитком культури і появою спеціальних наборів для печворку. У С Ш А почали з'являтися спеціалізовані клуби, випускатися журнали і газети, друкуватися книги, і на печворк звернули увагу дизайнери і художники. У печворку дуже багато різноманітних напрямків. Це і в'язаний печворк, печворк-аплікація і кілт. Кожен може обрати для себе те, що йому подобається.
Handmade.
Фу, ну реально стрьомно. Фу.
Андрюша аж спітнів весь. Але, тим не менш, ми е, заклали тканину у наші розрізи. Тепер нам потрібно зрізати залишки.
Залишки зрізаємо. Майже впритик. Ось таку штуку ми отримали. Отут у нас
Залишилась бахрома.
да, така бахрома, ми її запихуємо назад.
Так, я поки що вирізую тоді е, тканину на листочок.
Наступний шмат.
Ну, перший елемент у нас готовий. Ура! Тепер давай прикладемо, спробуємо листочок з якої сторони.
Фух, я не знаю, хто це придумав, цей печворк. Якась домохозяйка, по-любому. Тож, яблучко і листочок у нас є. Переходимо до нашого хробачка.
Хробачок у нас буде веселенький.
Ну що, отакий у нас тут вийде ротик. Тут у нас вийшли за рахунок того, що ми розрізали місце для ротика, у нас вийшли такі складки. Получається,
Ямочки.
отакі, отакі ямочки у нас вийдуть.
Handmade.
У нас вийшов хробачок, чудовий, чудове яблучко.
Такий губатий, губатий, тромбоніст хробачок.
Нам зали... губатий. Так. Нам тепер залишилося зробити, наклеїти очки хробачку, але ми це зробимо в самому кінці, так, щоб ми...
Це вже в самому кінці. Зараз нам, зараз нам потрібен фон і рамка.
Угу. І рамка. Рамку ми будемо робити рожеву. Я ось вже почала кроїти. А фон ми зробимо ось такий сорочки, да, сіренький.
А фон сорочки.
Тепер будемо прикладати фон.
Для початку, для початку ми відрізаємо краї.
Розріжемо. Угу.
Контур самого малюнка у нас вже краї вирізані. Лишається тільки контур рамки, клей і запакувати все.
Угу. Ну, а поки ми будемо це все закінчувати, поки Андрюша розрізає рамку, поки я крою, вам ми пропонуємо подивитися ще один сюжет.
Handmade.
Японці славляться своєю здатністю зводити будь-яку діяльність у ранг мистецтва. Орігамі, ікебана, канзаші і багато інших видів творчості пройшли цим шляхом. Те ж саме відбулося з технікою кінусайга. Бажання повторно використовувати досить дорогу тканину старого кімоно перетворилося на мистецтво створення чудових картин та панно. Картини кінусайга дуже часто називають технікою печворк без голки, адже ці клаптики не треба зшивати. Традиційно кінусайга створюється наступним чином. Спочатку художник робить ескіз малюнка на папері, потім готовий ескіз перекладається на дерев'яну дощечку, а в ній прорізаються заглиблення глибиною близько двох міліметрів. Старе шовкове кімоно розрізається на невеликі клаптики з припусками всього один міліметр і вставляються в прорізані канавки. Сюжетами для кінусайги найчастіше стають пейзажі. Набагато рідше на картині з'являються люди. Зображення облич навіть для майстрів є досить складним процесом. А якщо і з'являються, то найчастіше стилізовані. Техніка кінусайга набула поширення у всьому світі, хоча, звичайно, для виготовлення вже використовуються не дорогі клаптики кімоно, а звичайні тканини. А замість дерев'яних дощечок береться звичайний пінопласт або пінополіестирол. Дуже часто в техніці кінусайга прикрашають кришки від коробок. В результаті виходять красиві шкатулки. Картини кінусайга і в самій Японії не надто поширені. Це ексклюзивний вид мистецтва. Картини завжди створюються виключно вручну і виходять дуже дорогими. Коли дивишся на таку картину, виникає відчуття, що дивишся на фотографію. Але тепер і ви знаєте, як створити шедевр кінусайга. Немає нічого надможливого.
Handmade.
Оба! Ну, мені здається, що поки що все досить непогано, а коли ми завершимо вже е, рамочку нашу і приклеїмо очі нашому хробачку, то все буде взагалі зашибісь. Ну, давай тоді.
А навіть, навіть на цьому етапі навіть краще, ніж було на
Пух, кажеш. Е, продовжимо ми з нашою рамкою.
Продовжуємо.
Е, для цього ми нашим, давай розкажемо глядачам про те, яким, яким це чином ми будемо робити. Ми будемо робити це прямими стрічками.
Ти розповідай, я буду.
Добре. Ми вже розкроїли спеціально кофтинку. По нижній частині у нас будуть довгі смужки, які ми будемо накладати ось таким чином. Один край у нас буде встромлятися з цього боку, фіксоване, так, а другий у нас буде прямо ось тут на торцевій частині.
Фіксований спереді.
Все дуже просто.
Аналогічно робимо надрізи. Як думаєш, вартується перевертати?
Так, нам вартує це в будь-якому випадку перевертати, тому що хробачку треба очі ще приклеїти.
Давай. Дивись. Дивись, дивись, давай закриваємо очі. Закривай очі.
Хм. А нічого так? Ну, особисто мені подобається. Мені здається, що все, вдам- все у нас вдалося. Хоч ще очі, очки йому зараз доклеїмо.
Хробачок сліпий?
Так, ми їх прикладемо. Давай їх поки що приміримо, куди ми його, ці очі.
Ні, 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 куди так? Та ж наверх надо, та ж черепашок ніндзя.
Все ж таки ніндзя-черепашки у нас.
Да.
Але я тобі хочу сказати, що загалом абсолютно нічого складного немає. Тут головне, щоб запастися, запастися дійсно часом, терпінням і нервами.
Нервами.
Хоча ти знаєш, терпіння і нерви, вони десь поряд, так що десь собі там поставити якісь там валер'яночку. Можна порекомендувати починати дійсно з простих речей. Не брати одразу якісь складні мотиви з...
Та даже, та навіть, та навіть оцей малюнок заскладний, як для першого разу.
Ну, я тобі...
Можна, можна взагалі щось попроще. Полегше взяти, взяти, взяти сердечко, наприклад, зробити.
Можна взагалі щось дуже просте? Звичайне сердечко. Так, для, в плані трошечки практики. А потім, коли призвичаєтеся, можна вже робити якісь більш складні речі. Але дійсно, для того, щоб а, будь-який малюнок у вас виглядав більш об'ємним, можна взяти вату або синтепон, підкласти трошечки під, під тканину, але головне тут виміряти правильно розміри тканини, щоб воно було все гарно і вистачило всіх.
Підкласти. Ну, а ми вам показали саму основу.
Ми вам показали основу.
Тобто, якщо ви навіть будете робити це з ватою, все одно застосовується клей, на клей вату, потім зверху тканина.
Угу. Так. До речі, я думаю, що навіть не вата краще, тому що все ж таки вата, вона буде такими грудками збиратися. А от якісь штибу...
Ні, ну його стирати не треба.
Так ні, воно поки коли будеш розкладати, воно все одно не буде рівномірною. Веселий хробачок, як ми його назвемо?
Вася.
Вася. <laughs> Ну, друзі, якщо ви, вам все стало зрозуміло з першого разу, то тоді вперед до роботи і творіть свої шедеври. Якщо ж щось впустили з нашої програми, неодмінно заходьте на наш офіційний сайт
Handmade M T R K крапка com крапка U A. І подивіться, як ми, як ми спробували зробити ось таку картинку.
і переглядайте. Як ми зробили цю картину в стилі печворк, а, і до того всього ви зможете переглянути всі інші наші програми безліч разів. Так само на нашому офіційному сайті handmade M T R K крапка com крапка U A залишайте свої заявки на участь у нашій програмі. Завжди будемо раді бачити вас у нас у гостях. Ну і тоді нам залишається сказати лише одне. До наступного тижня. З вами були ваші ведучі і Лена.
Андрій і Лена пішли вішати картинки.
Пішли комусь дітям подаруємо краще.